Наступний в нас від спеціальної контрольної комісії Лапін Ігор Олександрович.
Доброго дня, шановні колеги. Дозвольте звернути вашу увагу на провальну систему приватизації, особливо в нас по ОПЗ, і на те, що, як я наголошував ще півроку назад, складається таке враження, що ОПЗ готують віддати за борги просто Фірташу, і на тому діяльність пана Білоуса, напевно, буде вичерпана на посаді голови Фонду держмайна. Тим не менше, я звертаю вашу увагу на те, що пропонується до включення до порядку денного сесії урядовий законопроект, який 5445 щодо приватизації концерну «Укрспирт», ну, державного підприємства «Укрспирт». Хоча назва там, скажімо так, підмінена, але суть даного законопроекту залишається та ж сама. Я не заперечую проти того, щоб дійсно цей законопроект був включений до порядку денного сесії, але наголошую на тому факті, що 23.06.16 року спільною роботою комісії, профспілок, а також представників уряду ще Яценюка, попереднього уряду, а також представників Міністерства АПК, був напрацьований законопроект, який отримав вже позитивний висновок комітету і до сих пір валяється десь там в застінках Верховної Ради номер 4861. До чого я веду? Я веду до того, що було би непогано, якщо ми, коли ми перейдемо до розгляду урядового законопроекту, хоч в нього і назва не та сама, але початок речення стосується саме приватизації спиртової галузі, щоб ми розглядали обидва законопроекти. Справа в тому, що він не є не альтернативним, тому що законопроект, який поданий за участю комісії, був ще півроку назад зареєстрований. Але я би просив розглядати їх все-таки разом, коли вони дійдуть, щоб були включені в порядок денний і розглядалися разом. Можна по аналогії, як ми робили з законопроектами щодо виборчого законодавства. Тобто, ну, там же механізми, я думаю, що пан головуючий сам розбере.